Яка сила духовна їх притягувала назад? От як тато з Єревана і мама з Мукачева, яким чином люди можуть потрапити у таке закарпатське село?
Або їх
Щоб сім'ї якось прогодувати, змушені були вони їздити на заробітки.
Ми з Кіровоградської області.
З Кіровоградського.
Да.
А скільки ви вже тут живете?
Скільки? 1,5 року, мабуть.
1,5 року.
Да.
Як її звати?
Її звати Злата. Вона в черві теж має ще одного.
Вона вагітна тепер, так?
Да.
В ногах хлюпає, так? <laughs> Ніби до ніг прив'язано по відру з водою.
У нас був селище міського типу, шахта закрилася уранова. Ой, ми там квартиру продали геть, на то, що хватило, і дача, і квартира.
Я сподіваюся, що ви в Перечин на роботу не на коні їздите.
А то є, я бачу, пустих хатів, і житла, і всього. І Водіно працюю, там така акція робиться для колег.
Ой, як цікаво. Мені здається, що села, які розташовані неподалік туристичної інфраструктури, мають певні переваги. І Тур'я Пасіка саме таке село. Ми сьогодні дізнаємося, правда це чи ні, та й загалом, чим живе село Тур'я Пасіка. Сьогодні ви дізнаєтеся про трошки незвичне село. Село, у якому можна несподівано зустріти людей різних національностей. Село, з якого спокон віків виїжджали на заробітки за океан, але завжди поверталися додому. Село, де мирно уживаються і працюють роми, ламаючи усі існуючі стереотипи. Я думаю, вам уже цікаво. Ми прогуляємося цим селом традиційно, адже як без цього? Тому що це дає нам шанс побачити, які тут люди живуть, познайомитися з ними, поговорити. Ви вже знаєте про особливість наших зйомок. Фішка полягає у тім, що жодних попередніх домовленостей про інтерв'ю не існує, і це дає можливість показати життя неприкрашеним. Це, погодьтеся, нелегко розкрутити людей на спонтанну розмову. Мені здається, така робота заслуговує на ваші вподобайки та підписки. Гарний кінь. Добрий день.
Добре.
Він такий гарний. А багато коні тримають у селі.
Да, багато.
Багато, правда? Вам він допомагає у хазяйстві, так?
Да.
Що робить кінь?
В ліс ходить, до ліса типу ходить. Ну, типу таку мелочь, десь треба щось, він так робить.
Ага, до лісу то за дровами ви маєте на увазі.
Да, за дровами, да.
Здорово мати коня. Вон іще два їдуть.
Да. Та ми любимо дуже коні.
Точно, я бачу, що в цьому селі багато коней.
Да. Да.
Добрий день.
З таким транспортом, мені здається, тут легше, ніж з машиною. Заправляти не треба, ні?
Да.
А як вас звати?
Саша.
Саша, ви тут місцевий, так? І тут народилися?
Да. Да.
А чим займаєтеся? Що молодь робить у селі взагалі? Де працює?
Ну, зараз працюємо у Перечині у нас на заводі. Є вуглем.
Ага. Переробляють вугілля, так?
Да, вугілля.
У Перечині є такий завод, так?
Брикет, щось таке. Да.
Ясно. А що ви там робите?
Фасуємо брикет. Вугілля теж фасуємо.
Я сподіваюся, що ви в Перечин на роботу не на коні їздите, чи...
Та ні, що?
<laughs> Ну чого, екологічно чистий транспорт. Як її звати?
Її звати Злата.
Злата.
Вона в черві теж має ще одного.
Вона вагітна тепер, так?
Да.
Ой, так що буде лошеня маленьке, лошадко.
Да.
Славна така Злата. Ну що, я бажаю тобі, Злата, народити гарне лоша. На самому початку, коли ми сюди приїхали, я думала, що тур'япасіка походить від двох слів: тур'я, як тури, і пасіка, там, де вирощують бджоли. Безперечно, тут вирощують бджоли, але виявляється, на місцевому діалекті пасіка означає ще й місце, де випасають худобу. А в ногах хлюпає так, <laughs> ніби до ніг прив'язано по відру з водою. Ось таке воно гуляти у відлигу. Але ви ж розумієте, що нас не зупинить нічого. І раз ми вже сюди приїхали, то ми знімемо все до кінця. Добрий день. А ви родом звідси?
Да.
Ви місцева, так?
Да.
І ви тут народилися?
Да.
І ваші бабця з дідом?
<laughs> Ні, мої батьки приїжджі, а я тут живу.
А як вас звати?
Емілія.
Емілія, доброго дня.
Петросян Емілія.
Як?
Петросян Емілія.
Петросян ваше прізвище.
Да.
А батьки, ну, звідки родом взагалі, звідки приїхали?
Папа з Єревана, а мама з Мукачева.
Як цікаво. Я тому питаю, Петросян, якраз прізвище абсолютно нам не притаманне. І от як тато з Єревана і мама з Мукачева, яким чином люди можуть потрапити у таке закарпатське село?
Або їх по направленню на роботу направляли.
Ага, ким вони по спеціальності?
Папа ветлікарем робив, а мама медсестрою в лікарні.
Чим живе взагалі село?
Село є швейний цех, магазини.
Швейний цех існує, так? І що там шиють?
Шили кросовки вверх, а тепер якісь подлокотники на машину.
А ви ще працюєте чи на пенсії?
Я на Джебелі.
Ви на Джебелі працюєте, то ви доїжджаєте щодня?
До автобусу возять.
Ага, приїжджає за вами автобус.
Там є доїзд. Да.
А ваша родина, ви з ким живете взагалі?
Я сама.
Ви саменька живете. Важко в селі, напевно, самі жити.
Ну, є родичів багато.
Проблема завжди з працевлаштуванням у всіх селах наших. Чи допомагає близькість туристичного комплексу?
Працюють іще, але доїжджають із других сіл.
Угу.
Я не знаю.
Ну і я думаю, напевно, історії пасіки також, бо це ж найближче село.
Да.
А вони беруть там, наприклад, людям якусь сільськогосподарську продукцію, можливо, з цим допомагають, там яйця, молоко, сметану продають.
А люди продають гриби, як є, коли ягода і молочні продукти.
Пані Емілія люб'язно запропонувала нас провести до людини, яка добре знає історію села. Ось так потрошки наше товариство сільське почало збільшуватися, і дуже милі селяни нам сказали, що точно знають, куди нам треба йти по цікаву інформацію.
Друга хата там видно.
Ага.
Друга хата там, зайдіть, там
Це сюди нам, так? Куди ми йдемо, знаєте? Ми йдемо в гості до вчительки, яка має розповісти нам все, абсолютно все про історію цього села.
А та ви пойдете, піти з вами туди.
Ходім з нами, бо я боюся, чесно кажучи, якщо там пес, і вона нас не знає. Неждано, негадано до хати. Може, постукати? Чи тут так ходять, не стукаючи?
Люба! Люба!
Ніхто не відгукується.
О, Люба!
Ви думаєте, легко вмовляти людину на спонтанне інтерв'ю?
Стосовно церкви. Наша церква, вона була, першочергово, це була греко-католицька побудована церква. Люди будували своїм коштом, їздили на заробітки, в Америку вони їздили. Мій прапрадід теж приклав ту руку, коли він повернувся з Америки із заробітків.
А багато взагалі людей є?
Їх багато. От вони склалися і вилили дзвін. І саме на тому дзвоні є прізвища ось тих людей, які от свій особистий внесок такий внесли в історію нашого села. Потім з усіма ось тими подіями, які відбувалися, коли були при владі, будемо казати, комуністи, от насильно вона перейшла ту зараз, яка вона і є. Хоча саме іконостас, всі ці які речі, це ще наша, будемо казати, ну, стара греко-католицька церква.
Попередня церква ніби як горіла, було таке, тому що за совєтів був такий взагалі мода така, що всі...
Було таке, було. У нас був ще священник такий Болтович, він був засуджений, він не хотівся зректи, тому що священники клятву дають, він не зрікся, він відсидів багато років у в'язниці, ну не зрікся.
Ви казали, як люди верталися з Америки, багато був на заробітках. Яка сила духовна їх притягувала назад? Тобто вони не лишалися там, вони заробляли певні гроші, але все-таки поверталися в рідний край?
Своє рідне. Як би не було, але все одно нас повертає, щось тягне додому, і тому й вони поверталися. Так, важко було жити, щоб сім'ї якось прогодувати, змушені Були вони їздити на заробітки. І зараз та ж сама ситуація. Працюють люди, але все ж таки повертаються додому. Своє коріння, ось тут вони запустили. Здається, я б ніколи не виїхала. Була можливість, і от війна розпочалася, всі виїжджали. Ну, я сказала так, поки не будуть тут нікуди, буду в своїй ось тут вдома жити.
Всюди добре, а дома найкраще.
А дома найкраще. Своє, рідне, найкраще.
Насправді село це не таке вже й маленьке, і зрозуміло, що виникло воно набагато раніше за туристичний комплекс, який розташовано неподалік. І до цього люди так чи інакше якось жили, знаходили роботу, виховували дітей і нянчили внуків. В селі є необхідна вся інфраструктура, і є і школа, є і садочок, і медпункт, і магазини. Словом, все, що необхідно для проживання людей. Нам вкрай хотілося зустріти людей, які приїхали сюди під час війни. Без сумніву, у них своя думка про село, у якому віднедавна проживають. Нам сказали, що тут живуть переселенці. Це, напевно, ви, так? А як вас звати? Людмила, скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
Ми з Кіровоградської області.
З Кіровоградського.
Да.
Привіт, а тебе як звати? Настя. Настенька, як тобі живеться в такому селі невеличкому закарпатському? Класно. А скільки ви вже тут живете?
Півтора року, мабуть.
1,5 року. Ти ходиш до школи?
До школи, а зараз йдемо на басейн.
Тут є басейн?
Ну, ми Воєводіно.
Ага, ви йдете в Воєводино.
Ну, я в Воєводіно працюю, там така акція робиться для колег, ну, для цих, для співробітників.
Ой, як цікаво. Так. А ви в Воєводині ким працюєте?
Покоївкою.
Покоївкою. Ну, скажіть здорово, коли є близькість села від туристичного комплексу.
Ну, це тільки одне, бо більше нічого нема.
Фактично більше роботу немає де знайти.
Нічого. Роботи нема. Ну, ми на пенсії з чоловіком. Ми працювали на шахті, то в нас пенсія є.
Ну, але все одно.
Ну, просто що для дітей нічого нема.
Ви працювали на шахті, так?
Ну,
А там на пенсію швидше йдуть, так? Ми ж не дуже знаємо, <laughs> не дуже в курсі, в нас шахт немає.
45 років.
Не зрозуміло. І...
Просто хоча б зробили якась дитяча площадка, щоб була, знаєте, для дітей.
Так.
Нічого нема зовсім. Ото до амбулаторії ходять, де нова, що там качелька якась стоїть, і все. А в школі там якась є дитяча, ну така спортивний майданчик, то школу зачиняють.
Угу.
Ну, нема нічого такого.
А як ви потрапили взагалі в це село? Ну, чому в це, а не в інше?
Знайомий був, він пішов на війну, а хата залишилася, і мамина мама померла, і ми так жили трошки. А потім уже дочка в мене військова була, та дитинку народила, так ми тут і залишились.
Угу.
Вона, наприклад, малює в нас, нема де здати на малювання, гурток там чи щось таке.
А в школі немає взагалі гуртків, так?
А нема гуртків.
Скажу відверто, нам усім однаково поталанило.
Мені вдалося взяти змістовне інтерв'ю, а також і Людмилі, яка отримала інформацію, де можна записати Настю в гуртки. Детальніше ви дізнаєтеся про це у наступних відео, де я розповім про чудову школу у сусідньому селі, де Настя може вчитися малювати.
Наш педагог-організатор Едуард Воронич, це син Василя Воронича, якого картини у нас тут представлені в галереї. Він займається з дітьми. Ну і саме їхні роботи вже молодих талантів представлені в розрізі такої юної творчості.
Також незабаром ви дізнаєтеся про унікальне село Закарпаття, де людям вдалося орендувати не щось пересічне, як машину чи будинок, а справжній замок. І таким чином врятувати пам'ятку історії від руйнування.
Ну, понимаете, там миші бігають, криси такої всякої, да.
Справжні, о Боже. Словом, слідкуйте за контентом і підписуйтеся на канал. З нами цікаво.